Добрий день, малята! Добрий день! Дітки, сьогодні в лісі я зустріла маленьке лисенятко, яке несло до нори вечерю і ще й весело співало. Обережно, хитрий лис, до нори вечерю ніс. Мені дуже сподобалася ця поспівка. Давайте її вивчимо. Слова дуже прості, повторюйте за мною. Обережно, хитрий лис. Обережно, хитрий лис, до нори вечерю ніс. До нори вечерю ніс. А тепер заспіваємо.
Обережно хитрий лис до нори вечерю ніс. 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 Обережно хитрий лис до нори вечерю ніс.
Лис сказав, що він поспішає в гості до лісових звірят, щоб пограти з ними на музичних інструментах, і запросив нас із собою. Тож вирушаємо.
Любі малята, запрошують нас в гості лісові звірята. Дуже люблять звірята в оркестрі грати, і хочуть вони всім свої музичні інструменти показати. На трикутнику грає білка, у лиси металофон, вовчик гра на барабані, а у мишки є дзвінок. Тож послухайте і запам'ятайте, малята, як звучать музичні інструменти у звіряток. Дзвіночок, металофон, Барабан. Трикутник. А нам звірята цікаву гру підготували. Послухайте та відгадайте, що там за пеньочком заграло. Дзвіночок, барабан, металофон, трикутник.
Пі-пі, пі-пі-пі, дуже гарно ми співали, сказала мишка. А тепер давайте ще потанцюємо разом з Ронікою. Вставайте, малята, порухаємося.
Привіт! На зв'язку Роніка! Руханка чуки-чуки. Поїхали!
Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Крок назад і крок вперед, крок назад і крок вперед, крок назад притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля. Чуки, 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 ми направо ідемо. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 знов направо ідемо. Крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад, крок вперед притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля. Чуки, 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 ми наліво ідемо. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 знов наліво ідемо. Крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад, крок вперед притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля. Чуки, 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 крок вперед. Чуки, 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 крок назад. Все!
Гарно ми потанцювали, сказав вовчик. А чи знаєте ви, що скоро буде свято Миколая?
Знаємо, Вовчику, звичайно. Також ми знаємо, що всім діткам, які гарно себе вели цілий рік, Святий Миколай приносить подарунки. А тим, хто не слухався, погано себе поводив, приносить різочки. Я знаю чудову пісеньку про Святого Миколая. Давайте її послухаємо і вивчимо, а потім заспіваємо на святі.
Дзінь, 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 через луг і гай. Їде до нас в гості Миколай. Їде до нас в гості Миколай. Дзінь, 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 дзвоники дзвенять. Він везе дарунки для малят. Він везе дарунки для малят. Дзінь, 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 радість нам несе. Ми його всі любим над усе. Ми його всі любим над усе. Дзінь, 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 через луг і ліс. Миколай дарунки нам приніс. Миколай дарунки нам приніс.
Яка чудова, легка і весела пісенька. Спочатку наче дзвоники дзвенять. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь. Ось такі слова. Чітко працює язичок. Повторюємо. Дзінь-дзінь-дзінь, дзінь-дзінь-дзінь. Через луг і гай. Повторили. Через луг і гай. Їде до нас в гості Миколай. Повторюємо. Їде до нас в гості Миколай. Молодці! І одразу заспіваємо. Другий і третій куплет будемо підспівувати.
Дзінь, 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 через луг і гай. Їде до нас в гості Миколай.
Їде до нас в гості Миколай. Дінь, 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 дзвоники дзвенять. Він везе дарунки для малят. Він везе дарунки для малят. Дінь, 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 радість нам несе. Ми його всі любим над усе. Ми його всі любим над усе.
Лисенятко каже, що зовсім скоро також і зима наступить. З хмарок вже будуть падати не краплинки, а сніжинки. Але перед тим ще дуже хочеться погратися з дощиком і хмаринкою. Готуйте парасольки. Гра починається.
Як зайчата погуляєм, по доріжці пострибаєм, світить сонечко згори для веселої дітвори. Небом хмарка пропливала, зайченяток налякала. Парасолька нас гукає і від дощику сховає. Парасолька нас гукає і від дощику сховає. Як ведмедики гуляєм, вправно ніжки піднімаєм, світить сонечко згори для веселої дітвори. Небом хмарка пропливала, ведмежаток налякала. Парасолька нас гукає і від дощику сховає. Парасолька нас гукає і від дощику сховає. Ми, як пташки, погуляєм, швидко крильцями махаєм, світить сонечко Для веселої дітвори. Небом хмарка пропливала, пташеняток налякала. Парасолька нас гукає і від дощику сховає. Парасолька нас гукає і від дощику сховає.
На цьому наше музичне заняття закінчується. До побачення, малята. Відповідайте. До побачення.